І ще одне моє кохання, і ще одна моя рекомендація – це капсули Novage нічні, оновлюючі. Вони виглядають в такій золотій упаковці, в капсулах. І тут тридцять капсул на місяць. Вам достатньо буде, щоб дати стимул, оживити, під, знаєте, як удобрити свою шкіру для того, щоб вона виглядала сяючою, молодою. Стиму-, ми стимулюємо цим оновлення, даємо сили на, за рахунок шести натуральних масел, які входять в склад і які роблять унікальними цю формулу. Особливо, що е, капсула має, не має ге ем о, і вона максимально активна за рахунок того, що вона одноразового використання. Відломили, нанесли і залишили на ніч. Для краси і молодості вашої шкіри.